Кораблі Росії також, здається, вирішили трохи нарватися на з'ясування конфронтацію ситуації з Сполученими Штатами. Справа в тому, що військові кораблі Росії дійшли до Куби. При цьому вони наблизилися до американських вод, і от ви зараз бачите фото з супутників на знівках Максар за 13 червня в порту столиці Куби, Гавани, видно судна Росії, які пришвартувалися днем раніше. А це ракетний фрегат Адмірал Гаршков і атомний підводний човен Казань класа Ясінь. Який не є носієм ядерної зброї до порту, також зайшли нафтовий танкер Пашин і рятувальний буксир Ніколай Чікр не знаю. Можливо, вони вирішили тепер в порту Куби ховати свій флот від українських безпілотників, але анонсуючи візит військових суден Росії до Куби, влада країни заявила, що загрози для регіону немає. Американські офіційні особи також зазначили, що загрози не вбачають, але спостерігатимуть за розвитком подій. Ну і спостерігати за розвитком подій краще, коли ти там абсолютно присутній. Тому штати також направили підводний човен на Кубу після того, як туди припливло оце російське гівно з палками. Так от, підводний човен США Хелена сьогодні, 13 червня, прибув на Кубу. Наразі на острові знаходяться російські військові кораблі. Я ще раз наголошую на цьому. Південне командування Збройних сил США у Твіттері написало, що вони також там за всім цим спостерігають якраз. Швидкохідний підводний човен USS Хелена. Знаходиться в затоці Гуантанамо на Кубі в рамках звичайного візиту до порту, проходячи через географічну зону відповідальності південного командування Сполучених Штатів. Ну і кажуть, що підводний човен виконує місію з глобальної морської безпеки і відповідно національної оборони. При цьому маршрут судна заплановано заздалегідь. І як я вже сказала, ось 12 червня ці військові кораблі, які тусять там на. Біля берегів Куби або на Кубі вони знаходяться в порту, і навіть очікується, що з одного з російських кораблів зроблять залп, щоб привітати комуністичну владу Куби. Ну тобто, знову ж таки, заздалегідь все, нібито розплановано. Про плани Росії знають про плани біля берегів Куби знають. Але тим не менше, як ви розумієте, все, що може нести військову загрозу, потрібно, щоб було під постійним контролем. Ну і у НАТО також назвали астрономічну цифру втрат е, Росії на Харківщині. Ми про це з вами неодноразово вже говорили. Ми кілька разів ставили собі це запитання, що російські війська хотіли показати на Харківщині. Що вони хотіли показати, це залишилося тільки в їхніх там сугубо лічних планах. А те, що вони показали, це неспроможність просуватися далі в територій України. Ем, ну і, власне, показали це знову ж таки так, як вміють найкраще, тобто великими астрономічними цифрами своїх втрат. І от посадовець НАТО заявив, що російські війська понесли величезні втрати в травні під час свого наступу на Харківщині. За його словами, Росія в травні втрачала по тисячу військових загиблими щодня. Я також додам, що здобутки в Харківській області, схоже, дісталися Росії досить дорогою ціною. Росія, ймовірно, зазнавала втрат майже по тисячу осіб на день у травні, що є досить астрономічною цифрою, сказав посадовець, уточнивши, що йдеться саме про загиблих. А ви знаєте, що ті цифри, які дає генштаб, це ми з вами вже розібрали та що це цифра все одно і загиблими і пораненими. Тобто, це цифра а, тих двохсотих і трьохсотих втрат Росії, які вона зазнає щодня. Ми бачили ці цифри е, від українського генштабу, і кожного дня ми в тому впевнені і бачимо, і якби це не потребує додаткових доказів, е, тому що є фото і відеоматеріали, знову таки, е, тисяча щонайменше, була загиблими. ну там от значилася в колонці е, Людьов, якщо би брати російської армії, якщо там такі є, звісно. Е, Тут високопосадовець НАТО говорить про тисячу осіб загиблими щодня, і в мене складається враження, що він таки знає, про що він говорить. Ну і говорячи про ситуацію власне в Харківській області, цей саме представник НАТО він не названий залишився, ну тому що ви ж прекрасно розумієте, зараз. Е ми живемо у вік, коли всі джерела в західній пресі залишаються неназваними. Ну щоб не призвести до конфронтації. Так, от він сказав, що Росія не змогла створити буферну зону, до якої так сильно прагнула. Про що заявляв і про наміри. Заздать яку заявляв Владимир Путін, фронт в цьому регіоні стабілізувався а підконтрольні Росії території є фрагментованими. Ну і ми це також чітко бачимо. А таким чином, в кінцевому підсумку, перемоги Росії на цьому напрямку будуть обмеженими. Сказав цей самий високопосадовець. І е, голова об'єднаного комітету начальників ш... начальників штабів США, генерал Чарльз Браун, також вказав на те, що за останні тижні ситуація в Харківській області стабілізувалася знову таки. Тут хочу подякувати нашим збройним силам України, нашим силам оборони, е, тому що ми знаємо за допомогою кого, і ми знаємо, як їм вдається це робити. Е, інколи своїм життям за допомогою або Свого здоров'я, і ми це чудово розуміємо. Тому знову таки, е, коли ми кажемо дякуємо, ми точно знаємо, кому ми за це дякуємо. І однією з причин він назвав ще і дозвіл Сполучених Штатів завдавати ударів американською зброєю по цілях в Росії, що на думку міністра оборони Лойда Остіна, буде дуже дуже корисним для українців ще і в майбутньому, а не тільки зараз. І от дивіться. Дуже корисний дозвіл завдавати ударів по території Росії. Він нам дуже подобається, а особливо нам би дуже сподобалося, якби е, все ж таки нам дозволили бити обома руками у сенсі, що нам би дозволили бити на будь-яку глибину на території Росії, тому що ми говоримо про військові об'єкти, а не про е, якісь соціально значимі культурні об'єкти на території Росії. А, і тут же е, виходить президент Сполучених Штатів Джо Байден і каже про те, що він не розглядає можливості найближчим часом цю заборону зняти. Тобто, ми все одно говоримо про те, що західну зброю ми можемо використовувати, але поблизу кордонів, е, поблизу кордону з Харківською областю, ну або ж кажуть сумською, але отут вже під питанням залишається тим не менше бити на 200-300... 350 кілометрів в території Росії. Ми можемо виключно своєю зброєю, своїми дронами, своїми ракетами. Ну і відповідно приймати ці рішення тоді можемо самостійно.